Олександре, Enoteca Old Oak відсвяткувала вже 5 років. Я вас вітаю.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, за цей час, що ви вважаєте своїм досягненням і за що вас так люблять люди?
<laughs> Ну, нас люблять люди за те, що ми даримо емоції, які без фальшу. Якщо про вино, то вино і українське, і іноземне, і це смачні вина в різному ціновому бюджеті. І ми самі ці вина любимо і запропонуємо гостям. А якщо їжа, то їжа без фальшу. Ми не йдемо на компроміси, інгредієнти повинні бути максимально свіжі. Якщо звук, музика, вокалісти, піано, то без фальшу, найкраще. І ми обслуговуємо гостей, приймаємо як своїх друзів, і тому в нас не фальшива гостинність. Це такий мікс, який нам дозволив протриматись 5 років, і COVID, і війна, і я пишаюся своєю командою.
Я знаю, що ваш ресторан «Enoteca» вважається нетрадиційним рестораном. Чому обрали саме такий формат?
Тому що мені хочеться донести людям, по-перше, культуру вина, по-друге, гастрономічність, та, поєднання еногастрономія, вино і продукти. А вино – це неймовірний продукт, який подарував нам Всесвіт, який є в багатьох регіонах. І тому мені хочеться поєднувати дуже надзвичайні смаки, взяті в винах, взяті в продуктах, в стравах з різних регіонів. Тому тут є і Швейцарія, і Середземномор'я, і українська кухня, і болградська, бесарабська їжа, і Іспанія, і Франція. Тому це не традиційно. У багатьох ресторанів, да, підборка, там працюють люди, в них є винна карта, і вона існує десь там півроку чи рік. В мене не традиційний підхід, тому що в мене винна крамниця, в мене є дуже багато можливостей, щоб давати людям якісь нові екстра смаки. Тільки-тільки приїхав всього лиш там ящичок вина, спробуйте. І тому це не традиційно.
Скажіть, будь ласка, які плани на майбутнє? Ви ж такі креативні хлопці та дівчата, знаю, що щось таке придумали.
В планах є відкриття нових проєктів. Крапка.